Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Нагадаю, що саме зараз в Саудівській Аравії у місті Джидда проходить зустріч української та американської делегації. Українську делегацію очолює Андрій Єрмак, голова Офісу президента, американську Марко Рубіо, держсекретар США. Про те, чого очікувати від цієї зустрічі, які очікування є наразі, поговоримо з нашим наступним експертом, політолог Вадим Денисенко з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну от я побачив, ви в своїх соцмережах так написали про те, що сьогодні, можливо, один із визначальних днів нашої історії. Чи могли б ви пояснити, чому таку оцінку ви даєте цьому одинадцятому березня дві тисячі двадцять п'ятого року?
Е, ну, в принципі, я не відкрию тут, напевно, Америки, що е, від сьогоднішньої зустрічі буде залежати те, е, чи зможемо ми в якійсь коротко чи навіть середньостроковій перспективі е, заручитись певною підтримкою в е, переговорах із Російською Федерацією. Е, ми розуміємо, що перший раунд е, наших переговорів із Сполученими Штатами Америки закінчився тим, чим він закінчився тиждень тому в Овальному кабінеті Білого дому. Зараз у нас є друга спроба. Якщо ця спроба буде невдалою, то за великим рахунком ми можемо говорити, що на цьому етапі будь-яких вірогідностей, можливостей для того, щоб зупиняти війну, немає. І можемо говорити про те, що ми будемо знаходитись ну, точно в достатньо складній ситуації, тому що з однієї сторони у нас є наш, скажімо так, адвокат, партнер Європейський Союз, але цей партнер і адвокат зараз мислить себе перш за все в категорії переговорів і майбутніх компромісів із Сполученими Штатами Америки, а не виключно в питанні підтримки України, як це було ще два чи три місяці тому. А другий наш партнер, Сполучені Штати Америки, будуть як мінімум знаходитись в нейтральній позиції щодо України. Тому, звичайно, з цієї точки зору, це один із визначальних днів для нас на сьогоднішній момент.
Пане Вадиме, ну от якщо говорити про те, якщо ця спроба, друга спроба так, комунікації а, української та американської делегації буде вдалою, то на яку підтримку з боку США от в цьому миротворчому процесі, на вашу думку, ми можемо розраховувати?
Ну, по суті, станом на зараз єдина країна, яка може, ну, є дві країни в світі, які можуть посадити росіян за стіл переговорів. Це США і це Китай. Про Китай ми зараз не говоримо, тому що у нас з ними як мінімум немає якихось зрозумілих е, дипломатичних стосунків, ну, як мінімум у нас посла немає на цей момент. <clears throat> Відносно Сполучених Штатів Америки, е, да, вони можуть е, бути організатором переговорного процесу, і далі буде багато чого залежати від того, як ми спільно з Європейським Союзом, я тут підкреслюю, що нам доведеться спільно з Європейським Союзом іти в єдиному пакеті, як мені не подобалося це слово, особливо в нинішній ситуації, але ми будемо в єдиному пакеті Євросоюз США, де буде, по суті, три ключових питання. Євросоюз хоче не, доби, не, не добитись того, щоб не було введено двадцять п'ять відсотків мита на європейські товари. Європейський Союз хоче, як мінімум, на наступні сім, вісім, десять років гарантувати, що США будуть партнером Європи по НАТО, перш ніж європейська армія зможе хоч якось утворитися, а європейський В П К більш-менш стати на ноги. І третій момент – це буде питання України як один із трьох ключових, одне з трьох ключових питань оцих от переговорів. Тому, коли ми говоримо про майбутній переговорний процес, ми повинні розуміти, що, виходячи із нинішніх реалій, з того, що ми бачимо там на сьогодні, на одинадцяте березня, найбільш реалістичний переговорний процес, перший етап цього процесу – це частина переговорів Європа, навіть тут ширше треба говорити не Є С, а Європа, Сполучені Штати Америки.
Пане Вадиме, ну от з тих публікацій, які з'являлися ще перед цією зустрічю українців та американців у Джидді, ми могли прочитати у різних західних медіа інформацію про те, що нібито американська делегація, американська сторона говорить про те, що Україна має забути про так званий справедливий мир, він може передбача-, передбачати різні виходи на кордони або чотирнадцятого, або двадцять другого року, а має говорити про реалістичний мир. Хтось каже, що, можливо, дійсно настав час говорити про реалістичний мир. А що може бути а, ну, зашифроване в цьому формулюванні реалістичний мир?
Ну, дивіться, я хотів би почати, напевне, з того, що е, приблизно за півроку до виборів, коли з'явився план Келлога, е, <clears throat> і особливо е, місяці два тому, після того, як стало зрозуміло, що не стало зрозуміло, а Трамп виграв вибори і готувався до інаугурації, е, стало зрозумілим, що єдиним планом, який, е, який розглядає, або, скажімо так, базовий сценарій, який розглядає е, Сполучені Штати Америки і команда Трампа в переговорах з Російською Федерацією, це план Келлога, який передбачав не кордон чотирнадцятого року і не кордон двадцять другого року. Він передбачав е, зупинку війни по лінії фронту, де, е, <clears throat> по суті, е, припинення вогню дорівнює е, закінчення війни. Е, от, ну, в такому от приблизно формулюванні от це розглядали Сполучені Штати Америки. Тому коли сьогодні Sky News пише новину про те, що американська делегація заявляє про те, що Україна, що, що вони не будуть розглядати варіанти чотирнадцятого року, кордонів чотирнадцятого року і кордонів двадцять другого року, ну це точно не новина сьогоднішнього дня. І якщо ми виходили на переговори, вважаючи, що американці будуть стояти на кордонах дві тисячі двадцять другого року, значить ми глибоко помилялися в тому, яку реальність на сьогоднішній момент бачать Сполучені Штати Америки. Тобто, в принципі, їхня, їхня формула переговорів із Російською Федерацією до останнього моменту, я не знаю, що там сьогодні буде в Джидді сказано, але думаю, що нічого нового ми не почуємо. Але вона до останнього моменту зводилась, по суті, до плана Келлога, який передбачав розмежування по лінії фронту, потім вибори, і єдине, що станом на зараз, судячи з усього, вже відкинуто питання буферної зони як такої.
Добре, тут треба подивитися, мабуть, на російську сторону, тобто на країну-агресора, на ту країну, яка на нас напала. Здається, ми не бачимо жодних офіційних повідомлень про те, що саме ця сторона готова йти на будь-які поступки. Вони говорять, що лінія розмежування, це ротом Лаврова, вони говорять, лінія розмежування нас не влаштовує, бо у нас же ж там Конституція, ми туди записали Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську область та Крим. Блумберг пише про те, що, ну, знову ж, посилається на свої джерела, що Путін не має наміру йти ні, ні на які компроміси, які стосуються територій миротворців та нейтралітету. Про миротворців вони говорять, ні-ні, ні, ви що, які європейські миротворці, ми цього ніколи не приймемо. То, а де тут компроміс з боку Росії? Чи він зрозумілий, як він може бути а, проданий нам американцями?
Ну, по-перше, <clears throat> я хотів би апелювати до слів Дональда Трампа, який на сьогоднішній момент є ключовим гравцем в цих переговорах. Тобто, в принципі, не далі, як позавчора, він зробив заяву про те, що якщо росіяни, він якраз це було зроблено після заяв Лаврова і Пєскова, він сказав, що якщо росіяни не погоджуються на такі речі, тоді ми жорстко повинні думати про збільшення і ускладнення санкцій для російської нафти на сьогоднішній момент. Я думаю, що станом на зараз, якщо росіяни не погоджуються на ці умови, на ці вимоги, ми маємо всі можливості вимагати від Сполучених Штатів Америки і, між іншим, виборець республіканців і, насправді, республіканська партія будуть розуміти, що відбувається. І ми маємо можливості тиснути на них, щоб вони зараз, якщо росіяни відмовляються від таких поступок, щоб з них, на них були накладені набагато жорсткіші санкції з приводу нафти. Давайте не забувати про те, що не далі як вчора один із ключових, насправді, республіканців Грем зробив заяву про те, що він робить законопроект, який передбачатиме різке посилення санкцій, і перш за все це нафтових санкцій, які будуть уже реально достатньо серйозними, значно сильнішими, ніж це було за часів Байдена, у випадку, якщо росіяни виходять із переговорного процесу. Тому, напевно, все ж таки треба дивитися з цієї точки зору, а не просто говорити, що якщо Лавров про це заявив, то це значить так воно і буде.
Добре, зрозумів. Тут я думаю, що варто, мабуть, пояснити нашій аудиторії, як це має відбуватися, хоча б теоретично, на практиці. Теоретично на практиці, вибачте, ну на практиці, так? Тобто, якщо зупиняється вогонь по лінії розмежування, ми говоримо про те, що російські війська зупиняються під Покровськом і не можуть далі атакувати, українські війська, ну, якщо говорити, не знаю, про Запорізьку область, зупиняються під Роботиним і далі не можуть звільняти Запорізьку область. Що, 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 що є гарантом того, що ситуація залишається такою? Знову ж, з того, що ми чули про е, хід перемовин та позицію американської сторони, як ви вважаєте, що буде запобіжником того, що бої не продовжуватимуться?
<clears throat> Ну, в принципі, станом на зараз, я думаю, що після того, як будуть прийняті подібні рішення, якщо вони точніше будуть прийняті, то далі буде включено механізми багатосторонні. Тут буде питання і Китаю, і, очевидно, країн Близького Сходу, і ряду і Сполучених Штатів Америки, і так далі. Але для нас, хто б мені що не говорив, про е, надійні гарантії безпеки. Насправді ніяких надійних гарантій безпеки в світі ніколи ніде не існувало. Єдиним гарантією безпеки є твоя сильна армія і е, ситуація, коли е, твої партнери бачать екзистенційну загрозу, якщо на тебе хтось нападає. Тобто, коли ми говоримо зараз про підтримку Європейського Союзу, то ми повинні чітко розуміти, що крім всього іншого, крім демократії, глибокої стурбованості і так далі, Європейський Союз на сьогоднішній момент відчуває екзистенційну проблему в можливому введенні мит в двадцять п'ять відсотків зі сторони Сполучених Штатів Америки. І це є найкращим гарантом того, що вони на цей момент будуть підтримувати нас. Якби цього не було, я дуже сумніваюся, чи мали б ми настільки серйозну і вагому підтримку зі сторони Європейського Союзу. Тому я можу тільки повторити те, що я говорю достатньо багато е, місяців підряд. Е, червоними лініями, через які Україна не може переступати в переговорному процесі, є е, заборона зменшення, різкого зменшення максимальної кількості Збройних сил України. Е, українське В П К повинно працювати е, і не може бути ніяких заборон на будь-яку роботу українського В П К, в тому числі і на ракетній галузь. Третій момент. <clears throat> Україна не визнає ні за яких обставин окуповані території російськими. І я дуже хотів би, щоб ми мали підписаний документ із Сполученими Штатами Америки, в якому буде чітко прописано, як мінімум на наступні п'ять-сім років, я не вірю в ні в які двадцять, але в п'ять-сім років це можливо, документ, в якому буде прописано, що Україна з дві тисячі двадцять шостого року отримає таку-то номенклатуру в такій-то кількості зброї і обладнання для української армії. І я думаю, що оце от чотири ключові гарантії, які Україна має отримати. Все інше, війська ООН, миротворці, Будапештські меморандуми, там обіцянки, що нас будуть підтримувати. Це все достатньо е, міфологічні речі, які е, ламаються, і достатньо часто ми бачили, як це ламалося. Е, чому Америка, росіяни так багато зараз говорять про миротворців? Тому що вони розуміють, що це питання насправді найменше із усіх важливих. Тобто, скільки було випадків, коли миротворці просто відходили в сторону. Давайте згадаємо класичний приклад Косова, де е, просто миротворці відійшли в сторону і дивилися, як це все відбувається. І таких прикладів ми можемо з історії наводити достатньо багато. Миротворці виконують завжди е, дві функції: або символічну, або поліцейську. Нам, чесно кажучи, від того, що тут буде поліцейська функція миротворців, е, за відсутності буферної зони, особливо не холодно, ні жарко. Е, тому, е, ну, а символічно, ну, це добре, але не більше того. Тому от десь в цьому напрямку і треба мислити, коли ми говоримо про гарантії безпеки для України.
Ну, от здається, що от в, ми взагалі не чуємо зараз від американської сторони того, що якісь гарантії безпеки будуть надаватися, надаватимуться. От те, що ви сказали, що один з важливих для нас пунктів надання нам військового обладнання, так, протягом п'яти-семи років, про це взагалі немає мови. Дональд Трамп продовжує декларувати, що дивіться, поверніть нам якісь там міфічні триста п'ятдесят мільярдів, які ми витратили на Україну, вони стільки не витрачали, але він не зупиняється в цьому. Тут, знаєте, у мене ще таке запитання, можливо, воно трохи дивне. Ми е, пам'ятаємо про те, що як мінімум офіційних перемовин з росіянами було два. Е, перше, це в Ер-Ріяді, в тій самій Саудівській Аравії, пізніше в Стамбулі. Там повідомлялося, що майже шість годин, значить, американці з росіянами про щось розмовляли. Ми бачимо, що будь-який крок Дональда Трампа, Володимира Зеленського, він одразу стає ну, приводом для публікації. Одразу є якісь зливи. Чому немає жодних зливів про те, а про що говорили росіяни з американцями? Чому ми нічого про це не знаємо? Здається, українська сторона, ну тобто ті, хто представляють державу Україна, також.
Я не погоджуся з вами, тому що результатом переговорів в Ер-Ріяді є загальновідома історія. Це російська пропозиція про їхні рідкісноземельні метали, і це насправді дуже серйозна історія, яка, на жаль, у нас мало обговорюється, і у нас, на жаль, цьому дуже мало приділено уваги. Володимир Путін зробив достатньо, ну, Володимир Путін, російські представники зробили достатньо привабливу для будь-якого бізнесу, особливо для американського, пропозицію, яка говорила так, яка зводилась до наступного, що ми, росіяни, дозволяємо вам війти в видобуток не лише нафтогазових речей, але й багатьох інших копалин в Російській Федерації. За це ви повинні стати таким собі промоутером по е, <clears throat> продажу і просуванню цих самих видобуваних е, товарів, які е, видобулися із російських надр на е, території так званих недружественних стран, і перш за все Європейського Союзу. І якщо е, ця система працює, ця схема працює в ідеальному форматі, е, то я так розумію, що американці являються тими компаніями-посередниками, які е, заходять на е, цей європейський ринок, і не тільки європейський, і завдяки цьому отримують величезні гроші. Це десятки мільярдів доларів по року. Е, тому е, нам дуже чітко зрозуміло, що було запропоновано росіянами в Ер-Ріяді. Відносно Стамбула, там, я так розумію, що велася достатньо жорстка дискусія про те, як вони повинні або не повинні е, відновлювати, перш за все, дипломатичні представництва. Але це поки що, наскільки я розумію, відкладено в певний на, на майбутнє по одній простій причині, тому що дипломатичні представництва – це не лише відкриття консульства в якому-небудь Владивостокі і можливість відкривати візи. Це, крім всього іншого, це відновлення е, шпигунських мереж е, в одній і другій країні. І я так розумію, що там е, іще будуть вестися певні дискусії, певні складні розмови з цього приводу.
Ну, от не знаю, мені здається, що Путін особисто говорив в одному з інтерв'ю, так званих інтерв'ю про російським пропагандистам, про те, що так, дивіться, в нас же цих рідкоземельних металів, матеріалів, елементів дуже багато. Мені здавалося, що це не виток з перемовин в Ер-Ріяді, але, ну, дійсно, слухайте, ну, дуже мало.
Ні, ні, це було сказано, ні, Путін сказав про рідкісноземельні метали через тиждень після Ер-Ріяда. А в Ер-Ріяді вони запропонували, якщо говорити дослівно, вони запропонували спільне освоєння Арктики і копалин, які є на сьогоднішній момент в Арктиці, і входження російського, американського бізнесу, повернення, точніше, американського бізнесу у нафтогазовий видобуток, звідки вони пішли. Це дослівно те, що говориться. Плюс до всього іншого, стає зрозуміло, що просто так видобувати щось, що ти не можеш і не маєш можливості продати, це безглуздо. Тому, очевидно, все ж таки там було за кулісами, з того, що я розумію, запропонована ця схема по тому, що дальший продаж і просування цих товарів на європейський ринок паралельно із частковим чи більшим, чи меншим, але зняттям санкцій, оце от схема, яку запропонував Володимир Путін. І саме тому там з'явився, крім Лаврова, Дмитрієв як представник бізнесу, який, судячи з усього, і який, судячи з усього, і є автором оцієї от схеми.
Так, так. От також треба нагадати, що сьогодні, от паралельно тому, що відбувається в Джидді в Саудівській Аравії, проходить зустріч у Парижі. Там начальники штабів армії більше тридцяти, вибачте, країн зустрічаються. Звичайно, що питання українсько-російсько-української війни, що воно стоїть на порядку денному одним з перших номерів. Якщо дійсно розглянути більш песимістичний варіант, от зараз ми не домовляємося з американцями, чи просто американці кажуть, нам щось не подобається, ми виходимо з цього процесу, вони вже підготували а, свій електорат до того, що Україна у всьому винна. А, чи Європа м- залишається тим гравцем, який дійсно щось може е, зробити для нас позитивно, чи то те, що ми спостерігаємо останні пару тижнів після там е, овального кабінету і після виступу Джей Ді Венса в е, Мюнхені на безпековій конференції, це таке роздування щок?
Європейці розпочали, по суті, дрейф в сторону створення своєї, в якомусь вигляді, поки ми не розуміємо, але створення <clears throat> загальноєвропейської армії і розбудови європейського В П К. Але ми ж прекрасно повинні розуміти, що ці вісімсот мільярдів доларів євро, які Урсула фон дер Ляєн анонсувала на створення, на підтримку європейського В П К, це не ті гроші, які відразу дадуть щось і які відразу дозволять нам отримати там збільшення, різке збільшення озброєнь. Європа може дати те, що вона може дати. На жаль, не більше, ні менше. Плюс до всього іншого, Європа не зможе нам надати велику частину розвідданих. Плюс там Європа не має тих можливостей по цілому ряду <clears throat> номенклатури українського П В О. Вони будуть нам допомагати. Але я ще раз повторюся, що ми повинні чітко розуміти, що вони не роблять це із любові, великої любові до нас чи якоїсь там благодійності. Вони е, вважають абсолютно справедливо, що завдяки е, <clears throat> Україні вони можуть дозволити собі набагато довше, що для них зараз дуже важливо, час для них дуже важливий, вести переговори із Сполученими Штатами Америки і дозвол-, і не дозволити США переключитись виключно на створення економічних проблем для Європейського Союзу. Власне кажучи, Ми повинні дуже вдячні бути Європі. Вони зараз наш головний союзник. Якби його не було, нам би було б, чесно кажучи, неймовірно погано. Тобто у нас би була взагалі просто була патова ситуація. Але, е, звичайно, для нас базовий сценарій – це зберегти стосунки з Сполученими Штатами Америки і спільно з Європейським Союзом, е, чи Європою, точніше, е, виходити на певні е, переговорні модальності з Російською Федерацією.
Добре, тут тоді таке питання. Ми розуміємо, що Європа може рухатися, ну, в такому темпі, в якому вона може рухатися. Я побачив думку серед іншого, що якщо м, почитати думки оточення Дональда Трампа, це можуть бути представники його адміністрації, це можуть бути його діти, то ми трошечки знаходимося в такому риторичному полі, яке ми спостерігали з боку Росії перед широкомасштабним вторгненням, тобто це мов, мог, міг, міг бути кінець двадцять першого, початок двадцять другого року. Тобто максимальна ескалація, з якої, ну, багато хто намагався зробити висновки, що, ну, не буде ніякої агресії, що це просто, знаєте, слова. Навіть вже Ілон Маск каже, що хто атакував мою соцмережу X? Українці. Хто там, як його, Такер Карлсон, який каже, дивіться, українці навіть сирійцям продавали американську зброю. То може все-таки наші сподівання на те, що вся ця риторична війна не перетвориться в справжню, що вони марні? Як ви думаєте?
Ну, як? Ну, американці не будуть воювати з Україною, тобто за це ми повинні бути спокійними. Ми повинні чітко розуміти, що, на жаль, на сьогоднішній момент, особливо після всього того, що відбулося в овальному кабінеті, Україна є е, частиною міжпартійної війни в Сполучених Штатах Америки. І е, демократи багато в чому взяли е, Україну на е, свій прапор в боротьбі з Дональдом Трампом. Е, тому, на жаль, на жаль, ситуація на сьогоднішній день така, що ми стаємо е, достатньо серйозною проблемою для республіканців, які знаходяться при владі, нагадаю, не лише в овальному кабінеті, але й в Конгресі та Сенаті. І е, вони прекрасно розуміють, що е, ця ситуація буде або може стати одним із факторів е, на майбутніх е, виборах в Конгрес, які будуть через півтора року. Тому з цієї точки зору е, найпростіше, що ми можемо зробити, це образитися і сказати, що вони всі ідіоти. Але це сто відсотків програшна позиція, тому що після цього ми втратимо і республіканців, і демократів. Тобто нам потрібно вести дуже складну, просто надскладну е- дипломатичну роботу е- в Сполучених Штатах Америки на сьогоднішній момент для того, щоб вирівняти цю ситуацію, для того, щоб ми перестали бути екзистенційною проблемою для е- республіканців, а ми до цього дуже швидко рухаємося.
Пане Вадиме, дуже дякую вам за вашу аналітику. Політолог Вадим Денисенко був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.